Я здобув сто ангельських нагород і скін Чистий Бастер. Також отримав сто демонічних призів і пекельного фенга. А ще діарею. Це ангели проти демонів.
The Angels and Demons event is back.
Подія повертається. Щоб отримати всі нагороди, треба грати щодня.
This time, the Angels and Demons event divided in two parts.
Цього разу івент розділений на дві частини.
The Angels event starts today, and the Demons event starts in late August.
Спочатку ангели, вже зараз, а демони наприкінці серпня. Хочеш скін Бастера безкоштовно та сто ангельських нагород, грай дванадцять днів поспіль і забирай усе щоденне.
If you want to get one hundred angelic drops and a free play the event for twelve days, collect all your daily win drops, get the free drops from the shop, complete the special quests, and play the contest.
Забирай подарунки в магазині, виконуй завдання і бери участь у конкурсі.
I got nothing.
Мені нічого не випало. І це нормально.
Good event.
Єдиний спосіб усе програти – це або не грати щодня, або програти всі конкурси.
The only way to not get those hundred drops is if you legitimately lose or if you don't play every day. No grass touching.
Не торкайся трави. У серпні будуть сто демонічних нагород.
In August, you can get one hundred demonic drops with new demonic skins, power-ups, and Infernal Fang.
Нові пекельні скіни, бусти і головний приз – пекельний фенг. Також можна буде зібрати всі ангельські скіни, наприклад, Едгара і Темного Ангела, та демонічні, як от демонічного Мортіса.
You can get all angel skins from angelic drops like Dark Angel Edgar, and all demon skins from demonic drops like Demon Mortis. These include all the new ones such as eight bit, Meg, Buster, Resources from event drops are double normal star drops, so if you only care about progression, this event is for you.
Це стосується нових скінів для Мег, вісім біт, Бастер, Фенг і Газ. Нагороди події дають у два рази більше ресурсів, ніж звичайні. Хочеш прокачатися? Ця подія для тебе.
As for power-ups, this time you'll have all skills available immediately, but opening the event drops will unlock skill slots, meaning you can...
Усі бусти доступні одразу, але щоб активувати слоти, треба відкривати нагороди. І тепер можна використовувати до трьох бустів одночасно.
Here's another new thing.
Ще фішка.
If you pick certain combinations, they can synergize and give you even more power.
Якщо вибрати правильні комбінації героїв, вони дадуть додаткову силу. Ось кілька прикладів, з ким комбінуватися.
Here are some of the combinations that you can make. For game modes, we'll be having Spirit Wars and Soul Collector.
Режими. Війна душ та збирач душ з активацією ангельських і демонічних умінь.
Both of them. The Angels event starts now and ends on July twenty-eighth, and the Demons event starts on August twenty-first.
Ангельська частина Всесвіту вже стартувала і триватиме до двадцять восьмого липня. Демонічна почнеться двадцять першого серпня. Успіхів!
Go play!